двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Цей день змінив моє надзвичайне навчання за шкільною партою на навчання у власній кімнаті за власним столом. Так, ви можете сказати, що дистанційне навчання розпочалося ще набагато раніше, десь у дві тисячі дев'ятнадцятому, під час пандемії ковід. До цього виклику ніхто не був готовий, але за дуже короткий час і педагоги, і учні, і студенти опанували засоби дистанційного навчання, і воно певним кроком увійшло у всі сфери освітнього процесу. Але саме лютий дві тисячі двадцять другого року став тією відправною крапкою, де словосполучення «дистанційне навчання» стало повсякденним виразом для українських дітей та їх батьків. Нова модель навчання тісно поєднала роботу вчителя з учнями за допомогою інформаційних технологій і стала єдиним виходом із складного становища, щоб навчання залишилося безперервним та систематичним. Це стало невід'ємною частиною життя кожної людини, що має відношення до освіти та навчання. Я, як частина українських дітей, вимушена була полишити свою рідну домівку і виїхати за межі країни. І дистанційна форма освіти стала для мене єдиною формою здобуття освітніх послуг у рідному навчальному закладі. Ви можете запитати, чому я не пішла навчатися до школи, де зараз мешкаю? Дуже просто, бо є можливість продовжити навчання зі своїми однокласниками, а саме у дистанційному форматі. Для мене дистанційне навчання – це перш за все можливість продовжити навчання у своєму навчальному закладі, здобути та розвинути нові навички, необхідні кожному в сучасному мінливому світі. По-друге, навчатися у звичній для себе обстановці, а саме в кімнаті за робочим столом та комп'ютером. Так, рівень засвоєння знань насамперед залежить від самостійного опрацювання теоретичного матеріалу, але під рукою безліч сучасних інтерактивних засобів, що робить наше навчання більш наочним та, безперечно, цікавшим. Дистанційне навчання відкриває багато можливостей, але невідомо, скільки потрібно часу, щоб повністю прийти до нового формату отримання знань. Я сподіваюся, що дистанційне навчання буде вдосконалюватись та вийде на новий рівень, а там подивимось.